Навчання сильно подовжене.
Навчання на бакалавраті реформа звужує його до двох з половиною-трьох років.
В університеті тебе не навчають.
Ми навчаємося по совковим правилам.
У мене не було якоїсь конкретної бажання вступати.
А потім страждати чотири роки.
Мене після цього не відрахують.
Студенти зможуть самостійно обирати, скільки років вчитися, і змінювати спеціальність після першого курсу, коли нові реформи почнуть діяти. І що про це знають в ка пе і? Ідемо запитаємо. Ти чув про новий закон про індивідуальні освітні траєкторії?
Нет, не слышал.
Нет. Тепер студент зможе обирати свій власний темп навчання. Закінчити бакалаврат не за чотири роки, а, наприклад, прискорено за три чи сповільнено за шість-вісім.
Ні,
Мені подобається те, як зазвичай навчання в інституті.
Який би проміжок часу для себе б ти обрав?
Лет шесть.
Років шість потрібно, щоб ти, по-перше, вчив, а по-друге, ці знання якось використовував на практиці.
Думаю, роки два. Щоб так швидше і все.
Ого!
Три с половиной.
Три з половиною. Я вважаю, що диплом можна на четвертому курсі за півроку зробити.
От якщо брати магістратуру, то скільки б ти для себе там обрав? Один чи чотири роки?
Один.
Один. Так як це в основному використовується для людей, які хочуть в майбутньому займатися наукою.
Мені здається, що магістратуру ти б взагалі прибрала.
Да.
Чи для всіх спеціальностей прискорена форма навчання є взагалі нормою?
Ні. Для медичних спеціальностей, наприклад, це не, не гарна пропозиція.
Інженери також.
Хіміки, біологи.
Хіміки, біологи, оскільки там теж необхідна практика.
Чи було в тебе таке колись бажання змінити спеціальність чи взагалі галузь на іншу?
На першому курсі були сумніви те, що навчаюсь там, де я б хотів би.
Студенти зможуть вступати не на конкретну спеціальність, а для початку вибрати для себе там якусь галузь, наприклад, соціальні науки.
То це гарна система.
І після року-півтора навчання вже обрати для себе конкретну спеціальність, там соціологія, соцробота, політологія тощо.
Коли я вступала два роки тому, було важко обрати спеціальність.
Я знаю багатьох людей, які, студентів, які вступали на певні спеціальності, їм це не подобалося, вони після першого семестру, курсу вилітали.
А от що б ти додав до реформи освіти, якби в тебе така була можливість?
Два роки теорії, а потім практика, практика, практика.
Додав би більше якихось практичних занять.
Якогось пробного терміну перебування у університеті на якійсь спеціальності.
Думки студентів Київської політехніки розділились. Проте нинішніх здобувачів освіти реформи не зачеплять. Тільки вступників двадцять четвертого року. До осені часу ще багато. Чи з'являться нові сюрпризи в освітній системі для майбутніх першокурсників? Слідкуємо за ситуацією.